До нас новий прокурор. Немає відводів? Черниш, є відводи прокурора?
Є відводи прокурору, викладу письмово. Годину мені достатньо буде.
Потерпіла, е, є відводи прокурора?
У мене немає відмови.
Заявляйте відвод прямо зараз.
Викладу письмово, повторюю ще раз.
Викладайте усно, будь ласка.
Це моє право, яким чином викладати відводи. Тому викладаю письмово.
Добре, вам суд надає десять, десять хвилин.
Годину мені достатньо буде.
десять хвилин вам надає.
Годину, повторюю, мені достатньо буде.
Вам суд надає десять хвилин.
За десять хвилин я не встигну.
Судове засідання оголошується
Тому, тому повторюю, годину мені достатньо.
Поважний захисник. Поважний захисник. Ви маєте,
Мі...
десять хвилин.
будь ласка, ви маєте достатню кваліфікацію.
Хвилиночку, розповідати щось інше. Я вам ніколи не встановлюю всі, всі, скільки знахо, знахо...
Ви маєте достатню кваліфікацію. І повірте, що суд ходом судового засідання керує головуючий та інші
Хвилиночку, я, я нікому не розповідаю, скільки знаходитись в нарадчій
Нас на
судді.
кімнаті.
ти.
Тому годину мені достатньо.
Тому, якщо ви вступаєте в суперечки, ви порушуєте правила.
Го...
Запам'ятайте, вам суд надав десять хвилин.
Це ви, це ви ж порушуєте. Мені година, я повторюю ще раз.
Крім того, вам було заборонено вживати відеозйомку. Ви це пам'ятаєте?
Мені дозволено вживати відеозйомку.
Ви пам'ятаєте? Ні? Добре, все, десять хвилин перерва оголосив голова.
Мені дозволено година, я повторюю ще раз.
Час двадцять п'ять хвилин собираємо. Прошу встати.
Година. Година. І не, і не дивіться на мене.
Тон уменьшите, пожалуйста, тон.
Година, година.
Может, вы драться начнете скоро?
Година. Якщо полізете, то отримаєте, я зразу кажу.
Что?
Якщо полізете, то отримаєте.
Что вы сказали? Поважний. Вы немножко...
Якщо полізете, то отримаєте.
Ви драться предлагаєте?
Ви маєте сумнів?
Хто там полізе? Ви що?
Ви, ви маєте сумнів?
Ви зовсім втратили вже. Ви зовсім втратили почуття того, що можна робити і чого ні.
Я вам зразу кажу, полізете, отримаєте.
Будь ласка, поважайте суд.
У вас в порядке з совістю?
Дмитрий Сергеевич. Дмитрий Сергеевич.
Нет? Черныш.
Дмитрий Сергеевич. Ведите себя чуть-чуть.
А ще хто отримає, ото десь зустрінемося, може, колись.
Сергеевич.